Дякую дуже, що сьогодні тут дійсно присутні ті люди, які від самого початку зародження ідеї, ті люди, які потребували цього простору. Це безпосередньо є тут і пані Тетяна. Пані Тетяна, це людина, представниця з внутрішньо переміщених осіб, яка раніше була гостею нашого міста, тепер вона мешканця, мешканка нашого, нашої громади. Саме вона, об'єднуючи людей, які проживають в місті компактного проживання, за ідеєю взагалі цього коворкінгового простору хочу розказати з самого початку, як це все зародилося. Взагалі перший коворкінг, перше це слово у нас з'явилося десь у дві тисячі двадцятому році, коли ми відкривали підлітко-, у підлітковому клубі «Надія». Ми переоблаштовували підвальне приміщення під молодіжний простір, для того, щоб там займалися діти, молодь, підлітки. І в двадцятому році від громадської організації «Центр суспільних перетворень» також було подано проект на Рівненську обласну державну адміністрацію і виграно. Там облаштовано тренажерний зал, там облаштовано місце під коворкінг. Тоді ніхто не розумів, що таке коворкінг. І здавалося, це просто придбання обладнання, просто для того, щоб там були ноутбуки, принтери. Здається, це так просто, але коли ми нам потребуємо подати якийсь документ чи працювати, ми шукаємо, де можна роздрукувати, де можна попрацювати. А то був таке перше місце, де можна було це, цим скористатися. У двадцять другому році у відділі проєктно-інвестиційної діяльності працювали ще хлопці, які зараз є військовослужбовцями, і тоді вони запропонували ідею, що ну, нам насправді, маючи велику кількість внутрішньопереміщених осіб, молоді, студентів, нам потрібен простір, нам потрібне приміщення, де будуть люди вільно відвідувати, користуватися всім необхідним обладнанням, яке буде там в майбутньому. І ми тоді перший проект теж написали на те, щоб цей коворкінговий простір був в тому числі в будинку школяра. Нам не вийшло, але ми проектні менеджери, ми завжди підсилюємо проект проектом, ініціативу ініціативою, об'єднуємо прекрасно ось ці, ще він це називається трикутник об'єднаних сил. Ми об'єднуємо громадські організації, владу, бізнес, мешканців, активних, робимо ті, хто були неактивні, стають активними. І е, насправді, в, коли ми познайомилися з Сергієм, це було давно, Сергій Брезинський, е, в вересні десь він запропонував, що було би дуже класно, що саме в Острозі, в Острозькій громаді, тому що тут є багато внутрішньо переміщених осіб. До речі, в нас на сьогоднішній момент е, офіційно зареєстровано десь близько тисячі вісімсот осіб, які проживають в нашій громаді.
Близько трьохсот людей проживають в місті компактного проживання. У нас є три тисячі студентів в Національному університеті Острозька академія. Нас об'єднує велика кількість громадського сектору. До речі, зареєстровано в громаді більше вісімдесяти громадських організацій, не зовсім активно діючих, активно діючих, десь дванадцять-тринадцять громадських організацій. В цьому минулому році з'явилася нова чудова жіноча організація «Єдність, енергія, сила». У нас є рада внутрі В П О, тобто є люди, які об'єдналися для того, щоб акцентувати, реалізовувати і впроваджувати ті проекти і проблеми, вирішувати, які їх цікавлять. Я це не просто так вам говорю, тому що, щоб ви розуміли, ви тут е, хтось працюючий, хтось просто прийшов відвідати і в майбутньому буде відвідувати цей простір. Я про це говорю для того, щоб ви розуміли, що кожен з вас має силу, кожен з вас має можливість долучатися і робити е, ті ідеї, які ви, ви хотіли би реалізовувати, щоб ви приходили і реалізовували, тому що не все залежить від влади, не все залежить окремо від громадського сектору, чи від академії, чи від центру зайнятості. Е, Ми всі разом, маючи таку прекрасну співпрацю, можемо творити гарні дива. Хтось називає це проектом, а хтось просто життям. Я дуже безмежно хочу подякувати насправді для У В К Б ООН. Це велика організація, яка працює в нашій в Україні і взагалі у всьому світі, яка допомагає для людей, які є переміщеними чи по країні, чи взагалі за кордоном, які допомагають реалізовувати такі проекти. Я дуже безмежно хочу подякувати для громадської організації «КримСОС», які зайшли в нашу громаду, які нас підтримують і будуть надалі підтримувати. Дякую вас, вам. Я... Величезна подяка для Володимира Вікторовича Степанюка, насправді для центру зайнятості, тому що якби не ви, якби не ваша ініціатива в тому, що ви маєте таку можливість на сьогодні працевлаштовувати е, людей, давати підтримку. Е, це не тільки те, що, знаєте, як ми привикли, що центр зайнятості, це піти відмітитись і щось там отримати. Це не про отримати, це про те, що зараз є така можливість, як громадські роботи, суспільно корисні роботи.
Суспільно корисні.
Це і представникам внутрішньо переміщених осіб, які є тут, я теж це вам розповідаю, що є така можливість. Просто користайтеся, цікавтеся і користайтеся. Дякую вам за те, що ми підписали меморандум, ми все зробили в офіційному полі, і за те, що ми маємо таку чудову Анастасію, яка тепер буде міс- мати місце роботи і допомагати вам тут працювати. Я безмежно хочу подякувати насправді для Острозької міської ради, загалом для влади за те, що е, особливо величезна подяка для Ольги Андріївни Логвін, тому що якби не ви, якби не ваша оця постійна наша підтримка як мами, як людини, яка розуміє, як це важливо мати в громаді все, що ми маємо з хорошого, е, за те, що ми насправді, е, от здається, це так все просто.
Е, ми ж орієнтуємося на велике коло людей, ми орієнтуємося на безбар'єрність, на інклюзивність. Одного разу до нас приїхала громадська організація е, «Правозахисна спілка інвалідів». Ми часто забуваємо людей з інвалідністю і не враховуємо їхні потреби. Але одного разу до нас приїхав Олександр Вознюк з цією громадською організацією, і саме в цьому залі вони проводили опитування, чи забезпечено потреби людей з інвалідністю. І тут сюди до нас прийшли люди з інвалідністю, безпосередньо люди на колясочники. Їх сюди заносили. І це для людей, які абсолютно працюючі, та, вони громадські активісти. Для нас ну, це було ну, так незручно, тому що вони не мають доступу до місця, е, ну, до адміністративного приміщення місцевої ради чи будь-якого іншого. Вони не мають можливості сюди повноцінно самі зайти. І е, тоді, після цієї зустрічі, ми зрозуміли, що треба щось змінювати, тому що це тенденція сучасного світу, це потреба людей. І ви бачите, що ми зробили такий інклюзивний заїзд для того, щоб люди могли вільно сюди заїхати, виїхати. Тут була сцена, її вже немає. Людина може вільно під'їхати на колясці. Столи теж безпосередньо передбачені. Вони називаються ще ерго-столи, тому що сюди може під'їхати людина на колясці і користуватися, і вільно працювати. І таких і людей з інвалідністю потрібно враховувати їхні потреби у всьому. Дякую дуже за те, що в нашому місті є прекрасний Національний університет Острозька академія, де є величезна кількість студентів. Сьогодні прийшла представити, передати вітання від ректора Національного університету Острозька академія від Едуарда Михайловича Балашова. Вітання передає Тетяна Поліщук, яка зараз є виконуюча обов'язки керівника інформаційно-рекламного відділу в університеті. Тому що це теж важлива співпраця, тому що ми маємо пам'ятати про те, що студентів у нас багато, і це не тільки робоча сила, це розум, це інтелект, це розвиток нашої громади. І хочу подякувати своїм бджілкам, дівчатам, які, без яких це було би неможливо. Єва Коритна, яка завжди, оце в нас є, Єва, будь ласка, привстань, <laughs> яка завжди в нас тут творить, креативить. Всі відео, лого, соцмережі – це її справа, це наш розум, це наш інтелект. Дякую, що завжди допомагаєш. Тетяна Панасюк, дівчина, яка завжди, маючи спокійний розум, може підказати, зробити. Я завжди говорю, її сильна сторона – офіційні листи, офіційні звернення. Це дуже важлива річ, яка, без якої би, знаєте, от здається, поговорили, а це треба зафіксувати. Дякую тобі, Таня. І Анастасія, тільки новенька, але вже як своя. Всім дякую, користуємося цим простором і в добру путь!